Доброго-доброго дня, Україна, українці! З вами знову я, Ред та Ліга Незламні. І сьогодні я хотів би для вас прокоментувати матч фіналу Ліги Чемпіонів проти Борусії Дортмунд, яку представляє Женя, та АПОЕЛ, яку представляє Добріки. Декілька слів хочу сказати зараз про склади. Ось. І розпочнемо ми з Борусії Дортмунд. О, досить насичений такий склад у Жені. Значить, у нападі у нас, відповідно, легенда Манчестер Юнайтед, досить специфічний і досить харизматичний товариш Ерік Кантона. Ось француз Ерік Кантона і молоде дарування уругвайської збірної та команди Ліверпуль Дарвін Нуньєс. В центрі у нас центральний півзахисник Беллінгем, нинішній гравець англієць Беллінгем, нинішній гравець Борусії Дортмунд. <laughs> І, до речі, так співпало, що насправді грає зараз і представляє Борусію Дортмунд. А в майбутньому, чи навіть уже по недавнім даним, вже гравець Реал Мадриду. І йому допомагає в центрі також Джоелінтон, гравець Ньюкасла, бразилець Джоелінтон. З лівого фланга у нас Вінісіус Юніор, чи Джуніор, правильно, вибачте, також бразилець. І справа у нас, можливо, я помиляюсь, але Аль-Ов Арін, аравієць. Значить, в центрі захисту у нас також якийсь німець з досить складним прізвищем, зараз не вимовлю, бо дуже нечітко видно. Штокельберг чи щось таке. Ну і, звичайно, Ван Дейк, Вірджил Ван Дейк, голландець. Значить, і правого захисника представляє Тріп'є, англієць Тріп'є, так, з Ньюкаслу, і норвежець, якщо не помиляюсь, Ріерсон, який захищає лівий фланг, так. І на воротах у нас Доннарумма. Доннарумма, воротар ПСЖ та збірної Італії, італієць. Так, і перейдемо ми до складу АПОЕЛ. Що у нас зі складом АПОЕЛ? Зі складом АПОЕЛ у нас, значить, вони грають, досить цікава схема у них, так.
Вони грають в нападі у нього, у Добріків АПОЕЛа Кройф і Кіліан Мбаппе. Значить, атакуючий центральний півзахисник, король футболу Пеле. По лівому флангові півзахисник, значить, Сент-Максим, який виступає за Ньюкасл, і по правому флангу Коман. Він, правда, сьогодні грає не на своїй позиції, але, думаю, він впорається. Ось. Значить, чомусь на опорного півзахисника Добріків вибрав Белінгема, який є все-таки більш центральним півзахисником, а не опорним, але йому видніше. В центрі грає Десалі, захисник, легенда французького футболу, і Паоло Мальдіні, легенда Мілану і італійського футболу. І правий фланг захищає Замброта, легендарний Замброта, так, італієць і француз, який виступає в італійському клубі Мілані, Тео Ернандес. І ворота, як завжди, незмінний воротар Маньян, також воротар Мілану, який грає з Тео в одному клубі, і в майбутньому, можливо, збірної Франції. Ось. Ну що, будемо розпочинати матч. І лунає свисток арбітра. М'яч розвели, да, розпасували гравці Борусії Дортмунд. Що у нас відбувається? Ну, пробують вони пресингувати, так, переходять на половину АПОЕЛа. М'яч у Еріка Кантона віддає на Беллінгем, Беллінгем віддає кому? В центр йде Вінісіус, Вінісіус робить закид і удар, і гол! Гол! Неймовірно, да? Відбулася ця атака, контратака, досить швидко, і саме Боруссія Дортмунд виходить вперед, рахунок в матчі стає 1-0 на користь Борусії Дортмунд. Але АПОЕЛ розводить швидко дуже м'яч і розпочинає свою гру, розпочинає свою атаку, підходить до штрафного майданчика і що? Ну, арбітр не свистить, знаєш, порушення правил не було. Тому м'яч зараз у Борусії Дортмунд, але АПОЕЛ повертає м'яч. І що, знову напад, Кіліан Мбаппе на Сент-Максима, Сент-Максим звертає на Мбаппе, м'яч у Пеле, і що, буде удар? Так, буде удар, але Доннарумма на місці. Подають кутовий гравці АПОЕЛа, і що, удар? Так, з кутового, знову головою, досить схоже, але не з гри, з кутового забивають гравці Апоела, і рахунок матчу стає 1-1. Зрівнюється рахунок, досить цікавий напружений матч. Ось рахунок зрівняно. Що далі? Ну, Боруссія Дортмунд не полишає надію все-таки на атаку і йде в атаку. Йде в контратаку, м'яч Джоелінтона віддає на Беллінгема, Беллінгем скине на Рейерсона, але той не встигає до м'яча і Манява буде здійснювати вільний удар. Ні, він віддав пас на Десалі, Сент-Максим, Ернандес, Тео Ернандес, що проходить так на Пеле. Пеле дає на Кройфа, Кройф вертає на Мбаппе, Мбаппе буде йти сам, ні, віддає на Кройфа, і що Кройф? Кройф обходить? Ні, ні, не проходить він захист Борусії Дортмунд. Але що, удар? Ні, Доннарумма на місці. Так, Доннарумма сьогодні старається, але знову кутовий, і що? Що буде повтор? Чи все-таки зможуть вони відбитися? Ні, відбились. Молодці, захист на місці і... Ні, спроба контратаки завершилась невдачею, але м'яч знов Борусії Дортмунд. Що, буде контратака? Чи не встигнуть, бо вже лічені секунди залишились до Ні, не встигли. Лунає свисток. Перший тайм фіналу Ліги Чемпіонів завершено з рахунком 1-1. Поки що нічия. Поки що нічия в нашому матчі. Ніхто не попереду. Ось. Розпочинається другий тайм. М'яч в Апоела. <clears throat> Замброта повертає на Мальдіні. Мальдіні на Десалі. Десалі на Сент-Максима. Сент-Максим віддає на Беллінгема. Беллінгем обходить. Обходить. І що? Мбаппе? І удар! Пеле! Ні, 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 захист спрацьовує, захист Борусії Дортмунд спрацьовує, але знов Пеле, Кройф, і що? Кіліан Мбаппе, удар, і дев'яточка! Феєрично, дуже красиво забиває, забиває Кіліан Мбаппе, який сьогодні захищає кольори Апоела. Що, відбулися заміни? Наскільки бачу, вийшов Заха, хто інший не помітив, на жаль. На жаль, чомусь не показує заміни, які здійснюються. Не знаю чому. Можливо, у хлопців просто в налаштуваннях цього немає. Ну, досить, досить шкода, тому що помітити відразу, хто виходить, не зрозуміло. Хіба що в грі я вже зможу зрозуміти. Але наскільки зрозумів, вийшов Заха, кого він замінив, я ще не зрозумів. Кіліан Мбаппе, бачу, є. Він зараз вже підходить до штрафної. Беллінгем, що, удар? Ні. Перехоплюють. Перехоплюють гравці Борусії Дортмунд, ідуть в наступ. Що, контратака, що? М'яч у Еріка Кантона? Ні, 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 Десалі на місці. Віддає на Мальдіні. Мальдіні, ні, перехоплює. Нуніс, Дарвін Нуніс віддає на Вініціуса. <coughs> Вибачте.
Стільки емоційним матчу аж закашлявся. Ні-ні-ні, м'яч знову в АПОЕЛ, Кіліан Мбаппе. Кіліан Мбаппе рухається. Що? Віддає на Кройфа, Кройф обходить Ван Дейка. Ні! Ну! Молодець, Ван Дейк поборовся і забрав м'яч у легендарного Кройфа. М'яч знов у Борусії Дортмунд, уже у Дарвіна Нуніса. Вони підходять до штрафної суперника. І що? Равіс віддає на Нуніса, навіс на Вінісіуса. І що, буде робити навіс в штрафну? Ну, ні, ні, на жаль, втрачає м'яч, але м'яч залишається у Зідан, да, Зінедін Зідан, Зізу, як його ще називають, заміняє Пеле. І що? Беллінгем, ну, ні, віддає на рес щось, ну, Кантона буде робити навіс? Віддає пас і... Ні, блокує, блокує, наскільки я побачив, начебто навіть Зідан, який вийшов уже на заміну, да? І що, удар? Ну, ні, ні, Ваньяма на місці, молодці, молодці. Що, все, ну, з мінімальною перевагою, насправді досить насичений, цікавий матч. Мені особисто дуже сподобався. Молодці обоє, команда і Боруссія Дортмунд з Женєю, і Добріки з АПЛ. Я вітаю Добріки з перемогою. Він стає переможцем Ліги Чемпіонів <clears throat> і потрапляє до Суперкубку сезону 2002-2003 Ліги Незламні. Що? Досить цікава гра, досить напружена гра, але, ну, переміг найсильніший. З вами був ваш коментатор Ред. Бажаю вам всього найкращого, великих перемог, гарного дня. І саме головне перемоги, да, нашої прекрасної країни України, перемоги ЗСУ. Хлопці, ми з вами, ми за вас завжди переживаємо, тримаємо кулачки. Слава Україні! Героям слава! Героям особисто ЗСУ. Віримо в перемогу. Все, до нових зустрічей. Па-па!